Щосекунди зірка, яку ми називаємо Сонцем, вивільняє більше енергії, ніж усе людство використало за свою історію. Це сила, що дарує нам світло і життя. А що якби ми могли приборкати цю неймовірну міць і запалити власне мініатюрне сонце прямо тут, на Землі? Це не наукова фантастика, це одна з найвеличніших цілей сучасної науки. Сьогодні ми поговоримо про ядерний синтез, святий граль чистої енергії. Ми з'ясуємо, як він працює, хто веде перегони за його підкорення, з якими неймовірними труднощами стикаються вчені і, головне, коли ця технологія зможе назавжди змінити наш світ. Щоб зрозуміти, що таке синтез, давайте спочатку згадаємо, як працюють звичайні атомні електростанції. Це ядерний розпад. Вчені беруть важкий нестабільний атом, наприклад, уран, і ніби влучною кулею розколюють його на частини. Це вивільняє енергію, але також створює довгоживучі радіоактивні відходи. Це ефективно, але не ідеально, а ядерний синтез – це зворотний процес. Замість того, щоб розколювати, ми об'єднуємо. Вчені беруть легкі елементи, ізотопи водню, які можна добувати зі звичайної води, і стискають їх з неймовірною силою, поки вони не зіллються в один. Це той самий процес, що відбувається в ядрі нашого Сонця. Результат – величезна кількість чистої енергії і майже жодних небезпечних відходів. Паливом для такої станції на цілий рік може стати вода з одного басейну. Глобальні перегони за енергією майбутнього, і це не просто теорія. Прямо зараз на півдні Франції тридцять п'ять країн світу будують один із найскладніших об'єктів в історії людства – міжнародний експериментальний термоядерний реактор або ітер. Це не майбутня електростанція, це гігантський експеримент вартістю понад двадцять мільярдів євро, мета якого – довести раз і назавжди, що ми можемо отримати від синтезу значно більше енергії, ніж витрачаємо на його запуск. Але ітер не єдиний гравець. По всьому світу йдуть справжні перегони. Британський реактор «Джет» нещодавно встановив новий рекорд з виробництва енергії. Американська установка ен ай еф змогла досягти запалювання, моменту, коли реакція сама себе підтримує. Китайський штучний інтелект ІСТ також б'є рекорди. Людство ще ніколи не було так близько до мети. Три головні виклики. Якщо все так добре, то чому у нас досі немає термоядерних електростанцій? Бо завдання неймовірно складне. Виклик перший – екстремальна температура. Щоб змусити ядра злитися, їх потрібно розігріти до температури понад сто п'ятдесят мільйонів градусів за Цельсієм. Це вдесятеро гарячіше, ніж ядро Сонця. Виклик другий – утримання, як втримати речовину, що гарячіша за Сонце. Жоден матеріал на Землі такого не витримає.
Відповідь – магнітне поле. Вчені використовують гігантські надпровідні магніти, щоб створити невидиму пастку, так званий токамак. У цій магнітній клітці розпечена плазма левітує, не торкаючись стінок реактора. І виклик третій – вартість та складність. Створення та експлуатація таких установок вимагає колосальних інвестицій та найпередовіших технологій, доступних людству. Це марафон, а не спринт, що вимагає десятиліть праці та міжнародної співпраці. Але яка нагорода чекає на нас у фіналі цього марафону? Уявіть світ, де енергія дешева, безпечна і доступна кожному. Світ без викидів вуглецю, де зміна клімату зупинена. Енергія, що дозволить нам опріснювати океани, живити мегаполіси і навіть подорожувати до інших планет. Експерти вважають, що перші комерційні термоядерні станції можуть з'явитися вже у дві тисячі п'ятдесятих роках. Приборкання ядерного синтезу стане, можливо, найбільшим технологічним досягненням в історії. Це довгий і складний шлях, але кожен новий експеримент наближає нас до моменту, коли ми зможемо по-справжньому запалити сонце на землі. І це майбутнє варте того, щоб за нього боротися. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення на цьому шляху до нашого енергетичного майбутнього.